Катани, вітаю вас на каналі maryanoff Team. І нарешті у нас нормальний МТБ-відос про змагання, про міні-ендуро. Сьогодні день прикатки. До речі, пройшов дощ, тож я фіг його знає, як ми будемо прикатувати, якось будемо. Хлопці вже під'їжджають, потрохи прикатувати, трейли вже розміщені, он вже катають по повній. Я теж буду зараз прикатувати, тому що хочу прийняти участь. Змагання з міні-ендуро проводити дуже просто, організація тут легка, тож у мене є можливість прийняти участь. І, до речі, не треба ставити лайк або коментувати. Пишіть мені ваші відгуки, як ви полюбляєте в Телеграм у особисті, тому що, ну, не дай Бог, буде просуватися мій YouTube канал, буде просуватися МТБ Туса, буде просуватися велосипеди. Нащо воно вам треба? А вдруг Стасян стане зіркою? Вдруг почнуть покупати більше велосипедів. Вони ж подорожчають, це ж правило риночної економіки. Тож ніяких лайків та ніяких коментарів. <laughs> Дякую. Раптом що, це жарт. Все, поїхали прикатувати. Опана. Опана. Вау! Винос. Головний катан. Здрасте. Вот такі быстрые. Павло уїжджає, тупо уїжджає від мене. Притом уїжджає на педаляжі. Я в шоці. Я наче неповільно кручу педалі, наче крос-кантрі катаю. Отже, чому я тут зупинився? Бачите оцю яму, типу чаша. Вона дуже незручна на високій швидкості. І от мені дуже хочеться її перестрибнути, спробувати. Зараз подивимося, що з цього вийде. Блін, ну так прям багато летіти. Фу, трохи страшно. Пу-пу-пу. Ну, я сюди і не заїду. Я сюди тупо не заїду. Хоча, а ну. О, нормально.
Вау! <laughs> Тож, ми прикатали трейли, незважаючи на те, що був дощ в день, вони непогано їдуться. А тепер треба їхати відпочивати, спати, тому що завтра я хочу пощупати тумбу. Все, до завтра. Катани, доброго ранку. Сьогодні день свята, і саме свята, тому що, ви бачите, я навіть поголився. Я, на жаль, вчора трохи перепалив. Ну, буває так. Хотілося кататися. Сьогодні відчуваю, що трохи ватні ноги. <laughs> Ватні як... Ладно, не буду вставляти сюди політичні жарти. Хочете побачити мій номер? Опа! Кицька. До речі, зареєструвалося 52 особи. Як на мене, це непогано, як для степової України, де немає якихось жорстких спусків. У нас тут всі трейли такі плюс-мінус плоскочові. Тож, їдемо прикатувати, тому що всього по одній спробі треба хоча б розогрітися. Коротше, свято розпочато.
Yeah, no, I'm straight like I'm touchdown. I can do my dance like a touchdown. Yo, like I'm touchdown. I can do my dance like a touchdown. Yeah, no, I'm straight like I'm touchdown. I can do my dance like a touchdown. Yo, like I'm touchdown.
Давай, Артем, давай, крути!
Yo, like I'm touchdown. I can do my dance like a touchdown.
3, 2, 1, старт!
Опана! Тож, їдемо каскади. Я взагалі не готовий, але байдуже.
Давай, давай!
Паша каже, давай, треба навалювати. Опа! Всі кажуть, давай. Що їм давати? О, вже ноги пусті. Опа! Вау!
Вот такая она, бля. И вот этот поворот Стас, я тебя буду ругаться.
Какой?
Вот этот, сука, он непривычный пиздец, да.
Що робити? Що робити?
Да.
Зараз, зараз, зараз. Треба на свою кішечку подивитися. О, моя сладуся. Все, я заспокоївся.
Давай, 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 давай!
От это поворот! Оце він повертає. Хорош. Отже, наче непогано, я перший в своїй категорії, другий в абсолюті. Звісно, пан Мірюк, він тут, це його local spot, я з ним не зможу конкурувати. А тому що в тунельці я його наче навіть обганяю. І це був трейл каскади, зараз буду трейл на скиглив, потім пороги, потім ніхуй собі. А тепер я пішов для вас знімати гарні відоси. Поки всі відпочивають, знімаю для вас гарні відоси. Давайте.
Крути, крути.
5 секунд. 3, 2, 1, старт, старт.
Готов ли я? А цього неможливо бути готовим. Їдеш або їхати, або як. Опа-на! Опа-на! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Що по траєкторіях? Єбой. Та ні, наче нормально. Бам-бам-бам. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Па-ба-па-ба-па-ба-па. Ба-па. Па-ба-па-ба-па-ба-па. О! Опа-на. Поворотики. Хуйтики. Опа-на. Опа-на. Ебой.
Опа, нормально. Коротше, на схилів мені ніколи не давався, я завжди на ньому втрачаю час. І зараз прям скотився на третє місце в абсолюті. І, ну, на першому все ще в своїй категорії, але у мене був запас 3 секунди, а зараз тільки одна. Ну, що ж, далі будуть більш цікаві трейли в плані більш дикі, складніші. Я думаю, що там я відіграю час. Го пробувати.
5 секунд. 3, 2, 1, старт. 2, 1, старт.
Так, тож, трейл пороги. Почало дощити.
5 секунд.
5 секунд.
3, 2, 1, старт.
Опа-на. Вау! Майже приїхав.
Давай, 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 давай! Ой! Надо лентами! Крутим, крутим!
Так, трейл ніхуя собі. Останнє, я мовчки їду, тому що хочу виграти.
3, 2, 1.
Опа! Ой, он упав. Воу! Воу, живі! Отже, всі заїзди закінчилися, всі фінішнули. Вже є результати. У своїй категорії я перший, в абсолюті другий. У мене попереду Павло Мірюк, теж maryanoff Team, тож я задоволений. Ну, як, там точніше попереду біг Максим, але він на e-байку, та e-байки ми в абсолюті не рахуємо, ну, тому що ви самі розумієте, ну, який абсолют звичайних велосипедів з e-байками.
Коротше, їдемо нагороджати хлопців. Так, дуже холодно, друзі, перепрошую, я вже одівся. Що мені подобається? По-перше, нові люди. Приїхали хлопці молоді, яких я раніше багато з них не бачив, когось бачив, але вони так постільки-постільки катали. Почали катати enduro, почали пригати дропи <laughs> малече на Ашанах, там Азімути, що ще таке, Discovery. Пригають дропи, які діди не наважуються пригати. Для мене це величезне задоволення, тому що провести змагання там на шкрести 3000 гривень, зараз прошу їх скину. Це все прикольно, це все, да, а вже ж для цього це робиться. Але коли я бачу, що молодь росте, стає крутими райдерами, я прям кайфую. Це прям воно. Все, друзі, нагородження. Це два. Тут не 10 тисяч гривень, перепрошую.
20 уже?
Да, вже 20.
Дякую.
Давай, залазь, отсюда хороший вид.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А можна я не буду?
Ні, не можна. Ні, не можна, треба. Давай я тобі допоможу. Давай.
Давай, давай, зажми пальцем, труси.
І зажми, давай, труси, труси.
Труси, труси, труси.
О, хорош! Так, хто у нас там далі? Далі у нас новачки. Третє місце. Мусіченко Станіслав. Друге місце. Голда Олексій. До речі, хлопець йшов перший. Він був перший. Казали тобі обережніше, обережніше. Тримай два. Тримай три. Та перше місце. Рожков Андрій. Надягай два. Зривай. Діди.
Валидольщики, категория.
Валідольщики з больними коленями. Третє місце.
Валидольщик.
Прошу.
Давай, блядь.
Главдед. Друге місце. Корнєв Тимофей. Ой, а кто это у нас на первом месте? А не может быть.
Кать Станислав! Держи. А что тебе еще?
Дай шапусь. Так, категорія e-bike. Дереза Юрій, третє місце.
Если что, еще трек продам.
Друге місце Кучерук Платон.
Уверенно идешь.
Ой, а хто ж у нас тут перше місце? Хто це може бути? Біф Максим! Вау!
Только на одного чего.
Давай! Фальстарт, блядь. Так. Хлопці, і найсильніша категорія. А хто там їхав? Ого, ого! Maryanoff Team! Казінець Євген! Євгеній.
Євген, це правильно ти первый сказав.
Євген, да? Сорян. Друге місце! Рычагов Сергій! І перше місце! Maryanoff Team! Мірюк Павло!
Тяжелая штука! Едет! Ты нам руки не пожал, блядь. Жека, ты чего? Я всем уже пожал хоть раз. Что вы стали там? Пузо!
Катани.
До побачення!